В нашій студії Михайло на позивний ЗЕВС, це начальник відділення П П О сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо, дякуємо, що знайшли час.
Ну, і я, знаєте, зразу хочу, не втрачаючи час, закликати наших глядачів сьогодні бути активним. Костя вже для початку сказав, що знадобляться телефони. Так от вони вам потрібно для того, щоб задонатити сьогодні. Є ку ар-код, є номер карти. Ви можете скористатися будь-яким варіантом. Михайло, розкажіть, будь ласка, на що ми сьогодні збираємо, що найнеобхідніше вашій бригаді сьогодні?
Е, Ми збираємо на, ну, грубо кажучи, кастомізацію, модернізацію е, дронів-перехоплювачів. Так як е, ви самі розумієте, кожна смуга вона працює під е, певною частотою. І те, що ми отримуємо з дронів, їх потрібно переобладнувати під е, дану смугу.
Ну і немає там, знаєте, друзі, вичерпних донатів, тому що потрібно і від п'яти гривень, скільки ви можете, так і абсолютно сума довільна, максимальна, скільки ви можете задонатити. Попередньо в нас студії був Юрій Ігнат, і ми чули про те, що дрони-перехоплювачі – це суперважлива річ сьогодні в будь-якій точці нашої держави, ну а тим більше на передовій. Тому, будь ласка, задонатьте, повірте, що кожна ваша гривня дуже важлива, і такими маленькими донатами ми з вами дуже сміливо закриваємо великі мільйонні збори.
В нас сьогодні година йде так під грифом П П О.
Ну, це добре.
А, та, пане Михайло, якщо, ну і знов таки проводячи паралелі, так, повітряні сили вдають статистику щоранку, там скільки збито.
Так. Угу.
А, чи ведете таку статистику ви, чи можемо ми поширити такі дані, таку статистику, як вам вдається збивати повітряні цілі, ну, наприклад, там, з початку двадцять шостого року?
Е, Звісно, статистику ми ведемо. Ми ведемо так, як в розрізі ударних Б П Л А, ведемо в розрізі розвідувальних Б П Л А та ударних Б П Л А, так, ну, грубо кажучи, е, оперативного рівня, такі як шахеди і гербіри. В з початку двадцять шостого року нами було, нашим підрозділом було знищено понад е, п'ятдесят ударних Б П Л А типу «Молнії», «Молнії один», е, в районі там до двадцяти одиниць розвідувальних Б П Л А та понад десяток, е, грубо кажучи, шахедів «Гербір». Це лише з початку двадцять шостого року.
Тож шахеди вони прям не економлять, так? Навіть в прифронтових зонах.
Ні, ні, не економлять.
Ага.
Як сьогодні ворог використовує от, власне, і ці далекобійні дрони, і як нам вдається цьому протидіяти? Тому що постійно, коли ми оголошуємо збори, друзі, я ще раз хочу нагадати, що ви можете донатити впродовж всього нашого спілкування. Михайло буде дуже вдячний, і ми, і вся бригада, всі військові, які будуть згодом цим користуватися. Але це все необхідно для того, щоб протидіяти. Як росіяни змінюють сьогодні тактику застосування далекобійних дронів або різного типу безпілотників?
Е, ну як, вони змінюють висоти, вони змінюють маршрути, також вони проводять, аналь-, ан-, ан-, я так розумію, аналітику е, ефективності.
Угу.
Тобто за одним маршрутом вони можуть запустити там, ну, будемо там не прив'язуватись до цифр, е, сто дронів, е, до точки ураження тими дронами долетіло двадцять, е, тобто коефіцієнт там двадцять відсотків успіху. Е, якщо використати другий маршрут, можливо, у них там більший коефіцієнт. Е, якщо використовувати одну висоту, то, ну, також це все в порівнянні.
Угу.
Е, що, що від нас? Ми також під, е, підлаштовуємося, грубо кажучи, на перехопленнях. Так, ми реагуємо швидко, молнієносно, так як в нас е, немає часу на розкачку. Е, Кожен з фахівців, які залучений до винищення дронів, вони роблять по максимуму своїх зусиль. Ну і як бачимо, що це приносить, приносить свої плоди.
Угу. А буває таке, що, ну там, наприклад, засікли повітряну ціль, вона дуже дивно себе веде, і там робиться, там, я не знаю, якийсь дзвінок товаришам там в сусідню бригаду. Ви бачили таке? Або, або щось, знаєте, збили, розбираєте, ну ого, тако, та, такого ще не було.
Щось дивує. Що ще дивує, да.
Ну і ця інформація якось, ну, ширює, шириться?
Е, да, звісно, в нас постійна взаємодія як з сусідом праворуч, так з сусідом ліворуч, сусідом ззаді, так як є як акустичне, візуальне, да, спостереження, так і виявлення засобами радіолокаційної розвідки і радіоелектронної боротьби.
Угу.
Також вони роблять засічки і дають нам інформацію. Ми на зв'язку з цими сусідами, це ви не представляєте, це просто неймовірна кількість етапів, які одночасно призводять до того, щоб ми найбільш ефективно його, ну, знищили. Те, що, як ви говорите, маневрність цього там, да, дійсно, таке буває, але це вже, ну, грубо кажучи, на етапі, як є механізовані бригади, які вони, ну, будемо так, якщо розбити по ешелонам, там в першій лінії, потім йдуть там безпілотні системи і повітряна авіація. Да.
А, до речі, кустарщини в росіян багато?
Кустарщини в плані...
Ну, в плані того, що там ви посадили якийсь, розбираєте, ну, літальний апарат, розбираєте і розумієте, що тут, знаєте, дендрофікальним засобом все це зроблено, таке ото запустили, аби, аби летіло.
Цим займаються спеціально навчені люди. Наша задача його знищити і по можливості, якщо це можливо, знайти уламки і передати, ну, вповноваженій особі, яка більш компетентна в цьому, і потім вона вже до, там, до гвинтика його розбирає і надає вже нам потім зворотний зв'язок. О, класно, що ви посадили цей дрон, ми побачили то-то, то-то, інновація така-то, така-то, ну, тобто обратний зв'язок також в них є.
Е, Друзі, я хочу нагадати, що за ці кілька хвилин спілкування з Зевсом ви вже задонатили більш як п'ятдесят тисяч гривень. І за це вам величезна подяка. І продовжуйте, будь ласка, донатити, тому що такими е, донатами ми з вами допомагаємо армії і тим, кому сьогодні найскладніше, людям, які відбивають атаки, роблять так, щоб російська армія не рухалась далі вглиб нашої держави. Тому величезно дякую за кожну гривню і продовжуйте, будь ласка, ку ар-код і номер карти працює і відкритий до кожної вашої копійки, до кожної вашої гривні. Михайло, продовжуючи розмову про системи роботи протиповітряної оборони і те, що ще використовують росіяни, вони зараз часто, ну там це вже кілька місяців відбувається точно, і камери встановлюють на різного типу безпілотників. Як це впливає і на вашу роботу, і на їхню роботу? Що вони хочуть побачити і для чого це?
Ну, безпосередньо, да, ми стикалися з таким, що навіть на Б П Л А типу «Молнія», оці ударні, що е, там е, установлені були камери триста шістдесятого обзору, це, скоріш за все, зроблено для того, щоб уникнути перехоплювача.
Так.
Давайте пояснимо триста шістдесятий обзор. Це мається на увазі так, градус.
Так, круговий. Круговий, і догори, донизу, вони як мають камеру основну, це напрямок руху вони туди е, спостерігають, так і кругову, щоб уникнути е, їхнє знищення нашими Б П Л А-перехоплювачами.
Угу.
Як тільки вони виявляють те, що ми зайш-, заху-, виявили ціль, зайшли на її удар, вони починають маневрувати. Тобто пілот і там в-, додає швидкості, маневрує вліво, вправо, таким чином намагаючись, е, уви-, ну, ухилитися від нашого перехоплювача. Но в нього це не виходить. <laughs> Ми вже якщо зайшли на удар, то ми його винищуємо.
За все, специфіка роботи мобільних вогневих груп ось в таких в гарячих точках, в чому вона полягає?
Е, Так само знищення, ось буквально нещодавно у нас також, вони не п-, не перестають використовуватися, вони використовуються.
Це ж, певно, триває полювання на них з боку росіян.
Е, да. Ну, звісно, любе П П О, воно, воно є ціллю. Так як, як ви знаєте, що хто панує в небі, той панує полем бою.
Як росіянам взимку вдається перехитрити або навпаки нам вдається перехитрити цю систему, тому що ну, холодно, ми розуміємо, погодні умови дуже змінюють хід війни і те, як і ми маневруємо, і ми можемо керувати нашою системою П П О. Що змінюється? Або що сьогодні є найскладнішим?
Е, Це е, погодні умови. Е, Дощ, туман, сніг, е, мороз. Так як воно впливає так само на візуальну, е, так і на розряд батарей, грубо кажучи, на самих дронах-перехоплювачах, так як чим більше мороз, ви знаєте, що тим швидше може або розрядитися, або не розрядитися батарея.
Так.
Так само і, ну, <laughs> що ще вам говорити, З-, зброя, озброєння, вона також, е, с-, якщо за нею не ухажувати в такі у-, умови, то вона може здати певен збій.
Друзі, знаєте, ми, ми багато сьогодні, зокрема, сьогодні ми багато говорили про ефективність дронів-перехоплювачів. Знаєте, що може бути більш ефективним за дрон-перехоплювач, тільки модернізований дрон-перехоплювач. Тому, будь ласка, ку ар-код, номер картки, кому як зручно. Ми дуже дякуємо за кожну з шістдесяти тисяч гривень, які вже надійшли, але ну, хто ми такі, щоб зупинятись? Тим більше, що з нами Михайло ЗЕВС, начальник служби протиповітряної оборони сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Михайло, щось хотіла?
Ні, продовжуй.
Ні? Да, я, я продовжу, так. Буквально за сьогоднішній день я ось цих молній російських в різних роликах бачив, ну, щонайменше три-чотири. Наскільки поширена молнія в прифронтових регіонах? І, ну, наприклад, за сьогодні я бачив молнію як, ну, дрон-матка, тобто приніс еф пі вішки і повернувся.
М.
Ну і, на жаль, окрема історія – це коли його використовують як ударний. Молнії.
Е, Саме молнії це є перша і друга регенерація, друга, не- друге молнія два. Вона може в- е, переносити бойову частину до десяти кілограмів. десятикілограмова вибухівка, ви самі розумієте, що вона може зробити як з технікою, так і жив, ну, з живими людьми, піхотинцями, так і укриттям. Да, є е, дрони-матки, дійсно вони існують. Е, Це е, молнія переносить F P V-дрон на віддаль там тридцять плюс кілометрів, забезпечуючи живучість самого F P V-дрона, ну це вже, скажімо так, це вже м, на об'єкт, який точно потрібно вражити. Тобто в противника є, е, є мета завдати тому чи іншому об'єкту враження за допомогою е, F P V. Е, перен- е, Молнія друга переносить туди свій F P V-дрон, ті підіймають е, його, а сама молнія може слугувати як ретранслятором відеосигналу.
Угу.
Тобто то, е, сам F P V е, уже за, ну, отримує е, сигнал від е, молнії і більш е, точно може вразити той чи інший об'єкт. Ну, як ви говорите, що сам носій повертається в сторону до противника.
Угу.
А, Михайло, в вам, як, ну, як фахівцю, як людині, яка безпосередньо займається ліквідацією ворожих безпілотних літальних апаратів, зокрема, якщо це коректно, є якийсь ось прям такий найбільш, ну, неприємний якийсь такий БПЛА особисто для вас, як для е, фахівця такий?
М, Нема.
Терпіти його не можу, все, там ця молнія опять пішла, ні? Нема такого?
Е, бу- Будь-який,
Нічого не можемо терпіти, з усім
Ні, ні, це, це
так точно.
боремося, та.
зрозуміло, це зрозуміло, але я думаю, може, окремо якийсь неприємний.
Будь-який повітряний противник, який пересік зону, ну, українську територію, то вже є, ну, просто неймовірно, його так хочеться знищити, байдуже, що це буде, чи Б П Л А, чи Гербера, чи Орлан, чи Суперкам, ну, чи навіть той самий F P V-дрон.
Угу.
Це, це є противник, до якого, ну, просто.
Його м, бажання його знищити і все.
Друзі. Михайло ще кілька хвилин буде в нашому ефірі, тому от поки ми тут спілкуємося, ви можете продовжувати донатити, тому що майже вісімдесят тисяч гривень вже додалось на банку. За ці хвилини спілкування ми вам дуже дякуємо. Повірте, що це на модернізацію безпілотників буде застосовано, ну, я думаю, найближчим часом точно, тому що тут е, не потрібно втрачати жодної хвилини і не потрібно втрачати також час і можливість, щоб долучитися. Хочу завершити нашу розмову рекрутингом, пане Михайло, тому що це дуже важлива тема. І тут питання в тому, що з цивільного життя вам найбільше знадобилося в вашій професії. Або розкажіть трошки про це, як це працює сьогодні.
По рекрутингу головне бажання в людей. Якщо є бажання, то ми всього решту навчимо. Так, а з цивільного, з цивільного що? Ну, управлінська діяльність, грубо кажучи, те, що в своїй тарілці, да. Е, З людьми потрібно спілкуватися, людей потрібно мотивувати, людям потрібно говорити те, що ти дійсно робиш ту роботу, яка важлива не тільки для тебе, для твоєї родини, а для всієї України.
Б- До речі, психологічна підготовка – це, е, ну, ви багато часу приділяєте увазі?
Е, Так, так.
Да? Е, Психологічна е, і фізична. Фізичній.
Е, ну,
Ні, ну я розумію, що норма- нормативи нема коли здавати, складати, але тим не менш.
Е, Ну, як ви вважаєте, що там на- накинути на себе там п'ятнадцять кілограмів е, <laughs> і, прой- і пройти?
Та я якраз розумію, та. Я, я хочу, щоб ви про це розповіли. У нас буквально там півтори хвилинки.
Е,
Але ну, це, це ж важлива складова.
Звісно, фізичне здоров'я, спина, коліна, ноги, мороз, воно все дає про себе знати. Якщо ти фізично ну, розвинутий, то воно наб- наба- набагато легше вам е, й- ви- виходить в в режимі бойових умов.
Найменше, чим ми можемо допомогти всі глядачі, це задонатити, що ми і зробили. Ну, майже, майже сто тисяч гривень додалося на цю банку, друзі, але ви можете продовжувати, і Михайлу буде точно приємно і побратимам побачити і після завершення ефіру, що на банку ще додаються гроші, ку ар код і номер карти, це все відкрите, тому нагадуємо, на модернізацію безпілотників ми сьогодні збирали, і начальник відділення П П О сто п'ятнадцятої окремої бригади Михайло ЗЕВС був в нашій студії, і там не буває, ще раз нагадаю, малих донатів. Тому дякуємо за кожну гривню. Будь ласка, продовжуйте. Михайло, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, пане Михайло.